Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, підписників, гостів каналу, які заскочили новенькі. Підписуйтесь, будь ласка. Зараз у нас 17:45. Я буду робити розклад на лівий берег, центр міста. Це буде шмат Дніпровського району, Вознесеновський, Олександрівський, Заводський. Все, на цьому я, може, Балабіно сюди засуну. Ні, хай буде в Комунарському Балабіно. Так, все. Поїхали. Поїхали. Так. А, не сказала ще, на 1 і на 2 червня, тобто на 2 доби. Донышко непогане. Донышко непогане. Так, ну дивіться, ця ситуація тут явно вона буде якась серйозна, але пройде вона по клеверу, більш-менш, і успішно, і по легкому варіанту, але тут лежать тучі. Лежать тучі, і що вони нам тут покажуть? Ресурсна карта прекрасно. Хлопці все зроблять як треба. Не будемо тягнути кота за хвост. Так, дивимося Вознесеновський район. Воно стоїть, це зеркало, і торохтить мені на нерви. Я вибачаюся. Ой, клас. Теж клевер у вас випав центр. Ось які зміни і мишки випали. І трансформація випала. Ну, давайте роздивлятися будемо. Так, дівчинку прибираємо. Ну, тут відробиться, але ви відчуєте то. Бачите, воно по нервам тут іде. Але відпрацюють по лілії, тут буде все зроблено. Проблеми йдуть. На проблеми йдуть.
Ну, так скажу зразу вам. Якщо навіть тут щось трапиться, бо тут і коса, і гора впала, да? Може таке воно якось частково, може якось щось робитися, бо тут іде трансформація. Зараз ми роздивимося трансформацію, це буде несерйозно по дитині. Трансформація, так, хлопчик, хлопчик, золотий наш хлопчик, і ми тебе відправимо. Значить, ой, лежить змія. Ну, я вам зразу скажу, що карти недобрі. Недобрі карти, не подобаються вони мені. Ваші сообщення йдуть. Угу. Так, ну я можу вам сказати, так, трансформація, вона, звісно, тяжка буде, вона проблемна буде, але тут все відпрацюється, буде все добре. Бо от трансформації йдуть зміни, сообщення, там буде все-все. Отут от, в який це день буде, я не знаю, або в ніч, може щось люди трапиться. Може, бачите, тут які карти повипадали. Тут немає, ну, от, окрім цієї лілії, тут нічого немає. Ну, дитинка показує, що буде не дуже серйозно, але, тобто вони відпрацюють так, що воно не буде дуже серйозно. То будьте так, насторожі все ж таки. Хоча в цілому розклад тут я розклала до кінця, розвиток подій, потім піде воно більш-менш нормально. Але такий, знаєте, Вознесеновський райончик у нас неспокійний, неспокійний. Так, давайте подивимося Олександрівський район. Погані карти. Погані карти. Книга нічого хорошого нам не несе. Так, ну дивіться, зірки, лілії і сад. По ітогу буде більш-менш нормально, але ми бачимо тут зірки, роздоріжжя йде. Так, чим воно закінчиться? Пльотками, йолки-палки. Ну, вроді як повернуть ситуацію, ну так воно ж вже прилетить. По легкому варіанту пройде, люди. Дай Боже, хай пройде по легкому варіанту. Так, ну тут теж, скоріш всього, таке щось буде, але тут, бачите, чую, всесвіт, тут то там по-любому треба роздивлятися, а тут закінчиться все хорошо. Так, ну, сонечко я подивлюсь. Тут показує, що, знаєте, воно буде...
Сонечко стрьомне таке тут, сонечко, якщо чесно. Це сонечко, воно стрьомне. Але опять-таки воно буде більш-менш так. Ну, лілії зроблять все для того, щоб воно було більш-менш. Так що, якщо так все прибрати, то ось воно отак от. Ось по клеверу відпрацюється. По серцю там почуття лежать, тобто то буде відчутно дуже для вас, чутливо для вас. Ну, в общем, так, ось Олександрівський район такий. Так що сьогодні, може, перша карта зразу. Ну, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ось воно так, да, якось так це роздоріжжя стоїть, потім воно розвертається дуже швидко, ідуть новини, негативно, швидко. Іде, скоріш всього, дійства будуть тут вестися і будуть відбивати, але пройде воно по легкому варіанту. Тобто ми з вами не повинні того на собі відчути. Скоріш всього, все буде у нас добре. Але, бачите, карти показали, що не все так просто. Так, давайте подивимося. Я хочу подивитися, чи буде в Олександрівському районі травмовані люди. Угу. Випала дитинка, клевер. Ну, непогані карти, хочу сказати, для здоров'я більш-менш все тут добре буде. Все тут буде добре. Єдине, що, звісно, це сонце, я його хочу роздивитися. Що це за сонце? Так, добре, це хорошо, хороше. І оце кольцо. Тут будуть якісь сообщення. Не дуже гарні. Ну, знаєте, я вам так скажу. І дитина, і клевер каже, нічого серйозного такого вроді не повинно бути, бо і Всесвіт захищає, і прикриває, і дерево на кінці з сонцем. Оця якась така момент буде, де коса, швидке рішення, щось воно буде робити. Ну, більш воно йде, знаєте, може і буде якась травма по косі, і ось по луні це, звісно, нервова система, і по луні, і поганий сон, ну, таке, коротше. Коротше, таке воно.
Загиблих не повинно бути. Не повинно бути. Я дуже не люблю, коли коса оце випадає. Там ще сообщення йде коса. Сообщення, коса і луна. Не дуже це хороше сообщення, люди. Ну, подивимося. По здоров'ю це людина, щось вона може отримати по косі якусь травму. Ну, по ітогу, по дереву людина буде жива. Так що якось так. Ну, опять-таки, клевер, дитина все каже про те, що це повинно бути все ж таки по легкому варіанту. Так, ну і давайте подивимося Заводський район в цьому блоці. Так, ну я можу сказати, що повинно бути все нормально. Ця карта показує, що по башні воно не буде серйозним. Ми будемо жити, все наше буде при нас, як кажуть. Але ви бачили, що загроза є. І її будуть вирішувати. По кольцу її будуть вирішувати. Це серйозні будуть дії. Так, давайте подивимося сюди Балабіно, щоб я вже там не відвлікалася. Ну, ключик це хорошо, а зміни ж які. Гарні. Гарні, все буде добре у вас. Так, все. Я закінчила по центру міста плюс Балабіно і Заводський район. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Бережіть себе та своїх близьких. Все. Дякую за увагу. Почуємось, па-па.